Всім гарного дня! Хтось запитає, і де вона пропала? Оце наша Natalusik A S M R. І що ви думаєте? Подивіться на мій вигляд. Ось вайб сьогоднішнього дня. А Ц Ц, фурацилін, панадол, драже п'ю цю аскорбінку, ще ось купила аскорбінку. Потім у мене трицитрончик на вечір. Ну, щоб ви розуміли, вже сьогодні четвертий день я в прострації просто. Герпевір, уже засохла оця, ось такий герпес був у мене, якого дуже довго не було. Як би я не хотіла обійти цей довбаний грип, вірус чи що там ходить, я не знаю навіть, де я захворіла, розумієте, я не контактувала з хворими людьми, взагалі не контактувала. У мене не було контакту з хворою людиною. Тобто якийсь носій, який просто, мабуть, вже знаходився в стадії або <clears throat> в середньому, або якось я його не помітила, або магазин, або нова пошта, або будь-що могло бути, де я могла заразитися просто ось так, на рівному. Тому я дуже вас сильно закликаю. Зараз такий підпорог перейшов вже норми всі, і в новинах про це казали. Я просто вас носіть маски, не соромтесь, одягайте ці довбані маски. Я зараз купила собі набор в аптеці ось таких масок. Ну, мені вже поздно. Я для того, щоб людей не, не заражати, як мене хтось, розумієте? Так як я живу одна і в більшості часу знаходжусь одна, і, тобто, кішка мені не купить ліки, мені прийшлось вийти за Ц Ц, тому що пішов процес, слава тобі Боже, відхаркуючий. Ще краплі в нос, тут багато в мене цього. Але щоб вийти це скупити, я забігла зразу в аптеку, купила маску і далі вже ходила в магазин, ходила, курицю купила, бульйон варити, ще їсти треба було щось підкупити. Я швидко пробігла в масці, щоб нікого не заразити, і додому, розумієте, щоб менше контактувати з людьми взагалі. Я в АТБ не пішла, там де скупчення, я маленькі магазинчики невеличкі такі, де навіть двері відкриті цілий день, я туди забігла, <clears throat> взяла, що мені потрібно, додому. Температура була в мене два дні. Зараз, слава Богу, немає, але <clears throat> це пішов процес відкашлювання.
Тому це все не шутки. Я вас закликаю, дорогенькі, не соромтеся, одягайте маски, йдете в якесь публічне місце, одягайте маску, плівать, що на вас дивляться, не дивляться, пофіг. Щоб не кидала ось так, не хворіти, не кашляти. У нас захід на, запланований з чоловіком, у нас треба йти на рік дитинки нашому хрещеному на вихідних. Мені треба терміново вичухатися, тому що мені повинно ще, ще виглядати нормально, бо це буде в кафешці. І я не розумію взагалі, як це все буде, якщо я не одужаю, розумієте, повністю. Я ж не поїду хвора до людей. Ну, зараз в мене стан вже більш-менш, четвертий день, це не самий пік, скажімо. І коли я, ну, є і приємні якісь моменти, я відпочила, виспалась, да, в цьому є якісь, просто лежала і просто... А з іншого боку, я закінчила теплицю, все, начебто добре, насолоджуюся. Ні, треба було приїхати додому і розповзтись. Я одягалась тепло, я не роздягалася різко, як деякі люди повністю там роздягалися. Ні, такого не було. Я повністю, ну, в мене було все норми, соблюдала, ну, як, дотримувалася всіх норм, які треба. Але ж все одно десь імунітет мене підвів, хоча я пила дуже класні вітаміни, все одно якась заражена людина, якийсь такий незручний для мене момент, коли я, мабуть, втомилась, знаєте, імунітет припав. І ось мене заразили. Це не простуда, це вірус, і тому приклад це герпес, розумієте, це якось не дуже, у мене давно його не було, не виходила в ефіри, може я смілива зараз вийти без макіяжу в такому стані, вийти в ефір в YouTube, скажуть, але ж, може, підписники мене думають, де ж вона зникла, може на канал, за... Я для того, щоб попередити всіх, що як я не намагалася себе вберегти, і я не вберегла себе, тому що я е, лінувалася носити маску. Не треба. І ось такий антисептик заведіть собі в сумочку, не брезгуйте, зайшли в А Т Б, будь-де зайшли, побризкали себе, масочку надягнули, пішли, розумієте, вдома вологе прибирання, провітрювання, треба себе берегти, свою родину, бо от ви це перенесете в родину. Захворіють всі, я ні з ким зараз не контактую, у мене сьогодні англійська, важка тема, я, в мене стан жахливий просто, яка там англійська, хоча було таке, що у нас на одне заняття прийшла дівчина от в такому стані. Їй було все одно, що і як. Їй треба було, вона прийшла, їй пофіг було. Я не з тих людей, яка буде заражати інших і розносити віруси, бо це інфекція піде в родини інших людей. Ну, не можна, виходжу в крайньому випадку, якщо треба поїсти купити, або ліки, які мені не треба терміново, ось прямо зараз треба було мені це, це, бо я розумію, пішов цей процес <coughs> відходення, харкотіння, і треба було це це. Тому бережіть себе, мої дорогенькі, бережіть обов'язково.